Ще дві автівки українським захисникам передали із Коломиї. Одну придбав місцевий бізнес, іншу – полігон «Екологія». На черзі дрони-камікадзе. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Коломийський полігон «Екологія» купував авто «Газон» для власних потреб. На час дії воєнного стану військкомат мав би вилучити його для потреб захисників, розповідає директор Михайло Попелюк. Тож колектив вирішив не чекати нагальної потреби і передати транспорт добровільно.
Це машини високої проходимості. Вони можуть рухатись в будь-які погодні умови і по землі, і по, по любих дорогах.
Автівку купували в Україні, вже відремонтовано. Напередодні, оголосивши тендер, продовжує Михайло Попелюк.
Вартість мінімальна була на той час. Ми вивчили ситуацію. Машини, бачите, не нові, але вони відремонтовані, замінені основні агрегати, які потрібні були, куплені нові колеса, акумулятори, машини повністю справні, готові до виконання завдань.
Вантажівку ЗІЛ придбав коломийський бізнес, додає міський голова Богдан Станіславський.
Ми завжди повинні допомагати нашій армії. І сьогодні ми хочемо ще один приклад, коли і полігон «Екологія», це комунальне підприємство, купило цю машину. Це вже машини відремонтовані, з новими колесами, акумулятори, все, вона тільки заводиш і зразу йдуть, ми їх передаємо через військкомат на військові частини, куди, куди буде потрібно.
На черзі придбання дронів «Камікадзе» для едельвейсів. Тендер на десять мільйонів гривень уже оголосили, каже мер.
Прийшов лист потреба від нашого командира, тому ми не будемо зупинятися, щоб, яка би ситуація не була, першим ділом це є допомагати нашим військовим.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, події ен те ка.